Всім привіт! А ну дивіться, хто це так гарно тут робив? А? Хто тут так гарно робив це все? Ага, ось випав одненький кабель. Нормально. Подивіться, як файно. Як гарно зроблено. Ай, красота. Все резиночки висять, все кругом підв'язано. Чотенько все йде. Все в ряд. Можна стріляти воно між ними. Подивіться, яка красота. Кабеля всі зв'язані, подивіться. Ай, як красиво, як гарно. До чого професіоналізм доводить. Працює інвертор, запрацює як положено. Те, що тут червоне моргає, не звертайте уваги, то один вентилятор там викабелюється. Видає ошибку. А так подивіться, як гарно. Підключено. Нічого не торчить. Все підписано. Ай, красота. Що ви думаєте? А тут ще подивіться, як все зроблено. Все як має бути. І так два мегаватти. А хто це все зробив? Оце ми все зробили. Доброго дня. Красота.